Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, восьма глава, з одинадцятого по двадцять перший вірш. Одного разу фарисеї почали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знамення з неба, спокушаючи Його. І Він, тяжко зітхнувши духом своїм, говорить: чому покоління це шукає знамення? Амінь, кажу вам, не дасться покоління цьому знамення. І, залишивши їх, знов увійшов у човен і відправився на той бік. І забули взяти хлібів, і тільки одну хлібину мали з собою в човні. І він заповідав їм, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисеїв і закваски Ірода. І міркували між собою, кажучи: хлібів не маємо. І, зрозумівши, Ісус говорить їм: що ви міркуєте про те, що хлібів не маєте? Невже досі не збагнули і не розумієте? Чи ще скам'янілим маєте серце ваше? Очі маючи, не бачите, і вуха маючи, не чуєте, і не пам'ятаєте? Коли п'ять хлібів я переломив для п'яти тисяч, і скільки повних коробів набрали ви шматків? Говорять йому: дванадцять. А коли сім для чотирьох тисяч, скільки повних кошиків набрали ви шматків? Вони ж сказали: сім. І сказав їм: досі не розумієте. Богу нашому слава, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.